Мир всім! Домовий – це реальна історія. Велика армія демонів була скинута на землю. І наш ворог – це сатана, диявол. Хто переможе? Це нерівний бій. Чому ми не перемагаємо? Тому що матеріальне все, що є на землі, не має цінності. Христос дає нам Духа Божого, щоб ми мали опит перемоги в нерівному бою. Духи нечисті мають великий досвід, тому і Господь дав нам Слово Боже, орудіє проти всієї нечистої орди. Домовий – це чорт, і всіх, і він ваш не вам.